Дорогою в пустелі йде Putin, задумливо дивлячись під ноги. Навпроти до нього прямує осел. Осел запитує у нього: "Ти хто?" Putin озирається по боках, підходить ближче і шепоче: "Я лідер нації, а ти хто?" Осел, посміхаючись, відповідає: "Якщо ти лідер нації, тоді я породистий кінь". На пеньку сидить заєць, курить сигарету. Біля нього проходить корова і каже: "Такий малий, а вже куриш". Заєць відповідає: "Така велика і без лівчика". Сидить Putin у бункері. До нього підходить Лавров і каже: "Я знаю, як нам уникнути поразки". "Як?" – запитав Putin. "Застрелься і скажи, що це було по плану". Чому москалі так хочуть повернути минуле? Тому що Putin довів їм, що в них немає майбутнього. Putin виступає перед народом. Громадяни, в зв'язку з санкціями Заходу нам доведеться затягнути паски і більше працювати. Голос з натовпу: ми будемо працювати в дві зміни. Нам доведеться відмовитися від західних товарів і продовольства. З натовпу виходить чоловік і каже: ми будемо працювати в три зміни. А де ви працюєте? У морзі, відповів чоловік. Приходить Putin до гадалки і каже: "Мені кожного дня картопля сниться. Що це може означати?" Гадалка відповідає: "Це значить, що тебе або весною посадять, або осінню уберуть". З нами воюють не тільки місцеві птахи, а також місцева свійська худоба, яка залишає в полях після себе протипіхотні міни сповільненої дії.